Дозвольте представити вашій увазі мій клінічний випадок на тему маловідомий, але частий варіант алергії. Отже, пацієнтка 33 років звернулася зі скаргами на болі в горлі, першіння, зуд, відчуття клубку в горлі протягом декількох років. Перші скарги на дискомфорт у горлі з'явилися приблизно 5 років тому, і вони спочатку мали такий періодичний характер, були короткими та одноразовими. Протягом останніх років такі епізоди стали більш частими, досягали до декількох днів. Пацієнтка стала відмічати, що симптоми з'являються частіше при вживанні у їжу меду, і останні місяці відчуття клубку стало таке нав'язливе, і постійне бажання ковтнути і спустошити горло змусило її звернутися до лікаря-отоларинголога. У ранньому віці також, зі слів матері, пацієнтка страждала епізодами атопічного дерматиту, і для діагностики даного клінічного випадку був використаний наступний алгоритм. Пацієнтка на першому етапі заповнювала розроблену нами анкету опитувальник, яка містила дані про скарги, анамнез захворювання, анамнез життя, наявність шкідливих звичок, наявність шкідливих факторів середовища, умов роботи, алергоанамнез, генетичний анамнез і дані про наявність хронічних захворювань. Далі пацієнтка заповнювала стандартизовані міжнародні опитувальники, такі як GERD-Q з підозрою на наявність гастроезофагальної рефлюксної хвороби, опитувальник GAD-7 PHQ-9 на наявність тривожного розладу та депресії. Для оцінки стану носа та придаткових пазух заповнила анкети Sinus Nasal Outcome Test NOT-22. В подальшому пацієнтка проходила клінічне обстеження, лабораторні методи дослідження, такі як загальний аналіз крові, імуноферментний аналіз з визначенням титрів до загального імуноглобуліну І, вимір pH слизу глотки і дослідження глоткового носового секрету на клітинний склад у різних відділах глотки. Також проходила алергологічне обстеження. При об'єктивному огляді лор-органів найбільші зміни були визначені саме в ротоглотці і гортаноглотці. Це гіперемія всієї поверхні слизової оболонки, а фарингоскопічна картина характеризувалася застійно-набряковою гіперемією на задній стінки глотці, інфільтрацію слизової оболонки задньої стінки глотки, вираженим судинним малюнком, регіонарні лімфовузли були не збільшені, при пальпації безболісні, і решта лор-органів без ознак патології. В загальноклінічному аналізі крові було виявлено підвищену кількість еозинофілів до 11%.
При дослідженні рівня pH слизової оболонки якихось змін у лужну чи кислу сторону виявлено не було. При цитологічному дослідженні клітинний склад фарингеального секрету, крім епітеліальних клітин, в основному був представлений нейтрофілами. Також визначалися високі показники еозинофілів та базофілів з тенденцією до зменшення у напрямку гортаноглотка, ротоглотка, носоглотка. При дослідженні загального імуноглобуліну І було виявлено підвищення його рівня до 298 міжнародних одиниць на мілілітр. Але для остаточного підтвердження алергічної природи захворювання необхідно визначити сенсибілізацію організму до причинних алергенів, для чого ми використовували лабораторне тестування, в ході якого була виявлена гіперчутливість до фруктів сімейства розоцвіт – це яблуко, персик, морква, і до таких продуктів, як мед, банан, кавун. Отже, пацієнтці був встановлений діагноз алергічний фарингіт і було проведено наступне лікування. По-перше, це індивідуально підібрана елімінаційна дієта з виключенням причинних алергенів і етіопатогенетично обґрунтоване призначення антигістамінних препаратів другого покоління. Це левоцетиризин, в даному випадку леризин, по 5 мг два рази на добу протягом 14 днів. І для полегшення симптоматичних симптомів місцево ми використовували препарат Тантум Верде по 2 вприскування 3 рази на добу протягом 14 днів. Після проведеного лікування пацієнтку перестали турбувати неприємні відчуття в горлі, болі, і це проявилося чітко вже від п'ятого дня від початку лікування. Пацієнтка відмітила регрес усіх симптомів та функціональних порушень, що проявлялося покращенням якості її життя. При клінічному обстеженні була виявлена нормалізація фарингоскопічної картини і нормалізація показників цитологічної картини. Ремісія досягалася до 12 місяців, тому клінічний результат був розцінений як хороший. Питання до обговорення. Коректність встановленого діагнозу алергічний фарингіт, диференціальна діагностика з іншими формами хронічних фарингітів та глобус фарингеус, доцільність використовування декількох анкет опитувальників і дослідження фарингеального секрету у різних відділах глотки. Дякую за увагу, чекаю на ваші коментарі та запитання. Всім гарного дня!
Доброго дня, Аліса Олександрівна. Хочу подякувати вам за такий дійсно не зовсім типовий підхід до пацієнта, тому що для нас трошки несподівано для такої рутинної діяльності опитувальники, анкети і так далі. Але все ж таки, Сергій Михайлович, коректність діагнозу алергічний фарингіт – це для нашого вуха ще такий не зовсім звичний діагноз.
Добрий день, шановні глядачі, слухачі, добрий день, шановний Василь Іванович, колеги. Дійсно, такого діагнозу у нас в класифікаторі нема, але у нас інших форм хронічного фарингіту і діагнозів зовсім нема. Зараз ці протоколи ми застосовуємо фінські, де визначення – це хронічне запалення, фарингіт, хронічне запалення. Але я вважаю, що такий діагноз має право на життя. Наприклад, ми ставимо діагноз алергічний риніт. Ми ж не вважаємо необхідним поставити діагноз хронічний риніт алергічного генезу або етіології, наприклад. Тому, я думаю, можливо, і нема, але краще так зробити. Якщо ми маємо тверде підтвердження і лабораторне, і клінічні результати, це кажуть, на користь алергічної причини запалення.
Дуже вам дякую, Сергій Михайлович, за такий гарний аналіз цього діагнозу. І маючи пацієнта з фарингітом і, відповідно, болем у горлі, неприємними відчуттями, наша Аліса Олександрівна призначила відповідне лікування. Тантум Верде як симптоматична терапія болю в горлі, незважаючи на те, що цей біль алергічний, так, але все рівно він є. І друге – алерзин. Чи достатньо такого лікування, як ви вважаєте, Сергій Михайлович?
Ну, в нас щодо носу є ще топічні стероїди, але для глотки таких форм не існує, або майже не існує. Давати системні кортикостероїди я не бачу в цьому необхідності, тому вважаю, що цілком, на мій погляд, достатньо, тим більше, що клінічно це було підтверджено.
Володимирович, от ми маємо клінічний приклад із дорослою людиною. Скажіть, будь ласка, у дітей алергія досить часто зустрічається. Чи у дитячій практиці такий діагноз, ну, узаконений, скажімо так, чи ні?
Ну, власне, в дитячій практиці, як і в дорослих, ми не маємо такого діагнозу, який би ставили в дитячій популяції. І переважно діти все-таки не виявляють скарги щодо наявності при алергічному такому запальному процесі, домінуючи в горлі. Переважно їх турбують назальні все-таки симптоми, тому терапію обов'язково ми включаємо і топічні стероїдні препарати.
Зрозуміло. Аліса Олександрівна, до вас, напевно, таке запитання в мене буде. У вас призначення алерзину і тантум верду на 14 днів. Ну, тантум верде, я розумію, це препарат для симптоматичного лікування, він не може використовувати, ну, не повинен в даному випадку довго використовуватися, але алерзин на 2 тижні. Це 2 тижні для оцінки ефекту, чи, в принципі, це такий план лікування 2 тижні?
Шановний Василь Іванович, дякую за запитання. Ну, в цьому випадку, так, це і для оцінення ефекту, і для терапії в цілому, бо ми хронічний фарингіт алергічного генезу, такий діагноз ставили по аналогії, так як Сергій Михайлович сказав, з алергічним ринітом. Тому згідно з рекомендацією АРІА, так, ми застосовуємо протиантигістамінні препарати при алергічному риніті надовго, ну і в залежності від його форми, від алергічного та або сезонного. Тому у даному випадку тут не було респіраторного компоненту, хоча такі пацієнти також у нас були із алергічним ринітом в поєднанні з хронічним фарингітом і з перехресною харчовою алергією при алергічному риніті. В даному випадку ця пацієнтка, в неї було діагностовано тільки харчову алергію, але підтверджено клінічно та цитологічно і лабораторними методами дослідження алергічну природу. Тому ми призначили препарат антигістамінний другого покоління на 2 тижні.
Дуже вам дякую, Аліса Олександрівна. І от, ви знаєте, діагноз алергічного фарингіту, він для нас поки що незвичний. І я хотів би подякувати своєму колезі, професору Пухлику. Він, скажімо так, ініціював і оці дослідження в цьому напрямку. І, Сергій Михайлович, все-таки такий лайфхак нашим колегам. Коли можна такий діагноз ставити і чи для його постановки потрібні ось оці опитувальники, про які нас запитала наша колега лікар?
Опитувальники, я вважаю, потрібні, коли ви маєте необхідність проводити ретельну диференційну діагностику для виявлення причин розвитку хронічного запалення в глотці. В даному випадку у нас була наукова робота. Вчора вчена рада Одеського національного медичного університету затвердила присвоєння Алісі Олександрівні вченого звання доктора філософії, з чим я її і поздоровляю. Тому в рутинній практиці Треба, щоб лікарі знали, що якщо у вас є підозра, що слизова оболонка чиста, нормальна, ніяких там нема ознак запалення, то а хвору турбують комок та інші симптоми, дайте їй такі анкети. Якщо є проблеми з рефлюкс, є теж опитувальники. Тобто лікар має володіти всіми методами дослідження. Тому, на мій погляд, в рутинній практиці це не завжди необхідно, але якщо є алергологічний анамнез, то думайте, що може бути причиною. Є ще й більш тяжкі форми, так званий оральний алергічний синдром, ще більш тяжкі випадки. Але найчастіше саме в такій нетяжкій формі турбує тільки шкраблення, невеличкий біль. Тому я вважаю, що анкети хай лежать, але завжди їх застосовувати не потрібно, бо це багато часу займає, а деколи потрібно.
Дуже вам дякую. Тобто такі, от, які ми знаємо, нудні пацієнти із глобус гістерикус, то якраз от анкетування для них дуже буде корисним. Я правильно вас зрозумів?
Так, в коридор хай заповнюють і через пару часов заносять.
Ну що ж, Сергій Михайлович, я вам дуже дякую за такий цікавий дуже коментар. І перед тим, як ми подякуємо Алісі Олександрівні, Юрій Володимирович, пару слів в коментарях.
Так, я теж готовий подякувати за даний представлений клінічний випадок, адже досить фундаментально і розширено лікар зібрала і анкети, і провела диференційну діагностику, і встановила результат чіткий даного дослідження. Але дійсно нашим глядачам в рутинній практиці потрібно сказати, що нема такої нагоди досить розширено проводити таке дообстеження. Але та практична складова, яку ви почули, тобто комбінація молекули левоцетиризину у таких пацієнтів і симптоматичне лікування для зменшення больового синдрому, це виправдана лікувальна тактика, яка дає стійкий клінічний ефект.
Ну, а мені на завершення залишається найбільше задоволення, Аліса Олександрівна, привітати вас із присвоєнням вам звання доктор філософії.
Так, приєднуємось.
Це дуже приємно. Я хочу привітати і професора Пухлика, оскільки він ваш вчитель і, як кажуть, такий науковий наставник. І я сподіваюся, що цей діагноз алергічного фарингіту завдяки зусиллям Одеської алергологічної школи, оторино і алергологічної школи потихеньку буде входити в наше життя. Так що дуже вам дякую, шановні колеги.